У Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького пройшов перший загальноміський диктант. Його присвятили Дню Конституції України. До акції долучились понад півсотні учасників. Що мотивувало взяти участь і як все було, розкажуть мої колеги.
Креативно і патріотично привітати Україну з 27-ю річницею ухвалення Конституції, а також спростувати міф про те, що у Миколаєві не спілкуються українською мовою. З такою ініціативою 28 червня у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького пройшов перший загальноміський диктант.
Сьогодні, саме сьогодні, в День Конституції, ми вирішили приділити увагу 10 статті, де написано, що державною мовою в Україні є українська мова. Це такий меседж від миколаївців, що ми знаємо, вивчаємо, шануємо мову.
Культурна акція стала спільним проєктом місцевої влади, управління культури і Центральної бібліотеки. Захід проходив офлайн. До нього долучилися понад 50 учасників. Водночас на телеканалі «МАРТ» тривала трансляція наживо. Відтак взяти участь міг кожен охочий.
Сьогодні миколаївців багато, війна зумовила такі обставини, що люди виїхали з міста Миколаєва. І сьогодні ми бачимо, я не знаю, скільки було переглядів в Ютубі прямого ефіру, але мені здається, що багато миколаївців, які зараз і за кордоном, і в інших містах, теж доєднались до цього диктанту.
В якості тексту обрали уривок з твору «Музи бранного поля» поета та публіциста, лауреата Шевченківської премії Дмитра Кременя, який більшість свого життя пропрацював у Миколаєві. На початку диктанту до учасників звернувся син митця, омбудсмен з української мови Тарас Кремінь.
Миколаїв, як форпост і цитадель духу, героїзму і боротьби, демонструє характер всьому світові. Сьогоднішнє написання миколаївського диктанту за всіх за нас, про нас, про наших героїв, про наших захисників.
Диктант тривав близько 40 хвилин. Текст читав актор Миколаївського національного муздрамтеатру, заслужений артист України Максим Руденко. До заходу в бібліотеці долучилися освітяни, учні миколаївських шкіл, волонтери, лікарі, діячі культури, військові, працівники Національної поліції та Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Текст був цікавий, тому що було багато різних знаків пунктуації. Крім того, була пряма мова. Були такі слова, які не дуже часто зустрічаються в спілкуванні. Треба було подумати про їх правопис.
Він був, так я скажу, складний. Я взагалі за цей рік не писала диктанту так вживу, і це мій такий дебют, можна сказати. Я вперше зустрілась з текстом Дмитра Кременя, і в цілому мені дуже сподобався стиль його написання. Все дуже чітко, все дуже правильно.
Серед учасників були і представники влади, зокрема міський голова Олександр Сєнкевич і його заступник Анатолій Петров. Мер Миколаєва наголосив, сьогоднішній захід – це крапка в обговореннях, яка мова для Миколаєва рідна.
В Україні склався стереотип, що Миколаїв – це російськомовне місто. Насправді це не так. Вже багато людей переходить на українську і ще більше після повномасштабного вторгнення використовують мову В інтернеті, в повсякденному житті, в сімейному житті. Ну а по-друге, Дмитро Кремінь, який працював і жив в місті Миколаєві і став всесвітньо визнаним генієм, яким ми пишаємося, і саме його текст сьогодні використали для цього диктанту.
Після завершення диктанту всі охочі учасники могли сфотографувати свою роботу і надіслати журі. Загалом надійшло близько 550 робіт. Незабаром журі визначать найкращу та нагородять її автора. Результати конкурсу будуть опубліковані на сайті бібліотеки. Організатори обіцяють у майбутньому зробити миколаївський диктант традиційним. Олександр Матюшенко, Ігор Неведомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».